За логікою Путіна, Київ був і лишається російським містом та колискою російського православ'я. Саме тому основний удар російських військ, які 24 лютого 2022 року розпочали вторгнення до України, був скерований найперше на українську столицю. Певен, він марив тим, як після падіння Києва жителі міста з квітами радісно зустрічатимуть російські війська, а він під вигуки «Росія! Росія!» і гучні оплески вийде на Володимирську гірку до пам'ятника Володимиру Хрестителю та виголосить пафосний спіч про повернення Києва до Росії. Я не іронізую і не утрирую. Путін готувався саме до такого розвитку подій, бо в листопаді 2016-го він ні з того, ні з сього відкрив біля стін московського Кремля 25-метровий пам'ятник князю Київської Русі Володимиру. На тлі монументальної скульптури Хрестителя Путін здавався дуже дрібним. Фальшиво звучали його слова про повагу, як висловився російський президент, нашому видатному предку. Маячню кремлівського діда охоче тоді підхопив патріарх РПЦ Кіріл, який сказав: пам'ятник батькові може бути скрізь, де живуть його діти. У цьому немає жодної суперечності, але погано, якщо діти забувають, що в них один батько. Саме для того, аби довести, що українці і росіяни мають одного батька, Путін продовжує спотворення історії. Цілком очевидно, що псевдоісторія від російського президента мала і має на меті лише одне – виправдати свою агресію проти незалежної європейської держави. Кривава бійня, яку влаштувала Москва в Україні, починаючи з 2022-го, свідчить про те, що українці і росіяни – два різних народи. Між нами не було, немає і ніколи вже не буде нічого спільного. Окупанти, які ступили на українську землю, без жалю і каяття вбивають, катують, гвалтують тих, кого вони тепер називали братами й сестрами. Вони грабують і спалюють українські міста та села. Вони лишають по собі спалену землю. Ту саму землю, до якої українці завжди ставилися дбайливо і турботливо. Ту саме землю, що тисячоліттями годувала українців. Ту саму землю, яка може для росіян зробити нині лише одне – прийняти їх у своє лоно після поразки на полі бою з українцями. Він не сповна розуму, скажете ви. Ні, він не божевільний. Путін – холоднокровний вбивця, який лише прикривається вигаданою історією для виправдання своїх злочинів проти України. Вірю, що історія на виворіт від російського президента обов'язково завершиться, а точніше, крапку в ній поставлять українці, бо, схоже, ніхто інший на це не наважиться. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал через функцію спонсорства. Все буде Україна!